Доброго дня, шановні учасники брифінгу. Ми сьогодні зібралися, щоб обговорити бачення нашими молодими дослідниками майбутнього. Наші спікери – вихованці гуртків Вознесенського міського центру дитячої та юнацької творчості, які представлять свої ідеї щодо поєднання технологій та природи. Отже, запрошуємо Кіру та Марічку.
Доброго дня! Ми з Марічкою хочемо поділитися нашим баченням міста майбутнього, де технологія та природа гармонійно існують.
Ми уявляємо місто з вертикальними фермами, які забезпечують свіжими продуктами, та парками на дахах будівель, де люди можуть відпочивати серед зелені.
Також ми пропонуємо використовувати джерела енергії, такі як сонячні, вітрові та нічних світил, для забезпечення енергії всього міста. А тепер запрошуємо нашого робота-помічника Робіка, який розповість нам про роль роботів у майбутньому.
Вітаю усіх! У майбутньому ми, роботи, будемо в усіх видах діяльності допомагати людям в різних сферах життя. Роботи-садівники будуть доглядати за рослинами, а роботи-лікарі допомагатимуть у діагностиці та лікуватимуть людей.
А тепер я хочу поставити вам таке питання. Як ви вважаєте, які навички будуть найважливішими для людей у майбутньому?
На мою думку, перш за все, це мирне співіснування. Важливо вміти працювати в команді, бути креативними та адаптованими до нових умов.
А також знання у різних технологіях будуть дуже корисними.
А як ви бачите роль освіти у підготовці до такого майбутнього?
Освіта повинна бути гнучкою, інноваційною, щоб відповідати вимогам часу. Важливо, щоб у нас розвивалося критичне мислення, технічна, естетична та екологічна творчість.
Дякую за відповідь, а зараз брек кава.
Знаєш, Марічко, було б чудово побачити наше місто майбутнього на власні очі.
Так, але в наших умовах це неможливо. Ми сьогодні не можемо подорожувати у часі.
Насправді на гуртку робототехніка є секретний пристрій хроноскоп. Він дозволяє подорожувати у майбутнє. Хочете спробувати?
Так, звичайно.
Так, звичайно.
О, неймовірно! Літачі автомобілі капсули, як ми їх спроєктували.
І стільки зелені, парки на дахах будівель, де люди можуть відпочивати серед зелені, а вертикальні сади, а ферми вертикальні, які дозволяють вирощувати рослини в багатоповерхових структурах. Це економить простір та ресурси. Дивись, а ти сумнівалась у вертикальних фермах.
Ми з вами у 2885 році. Технологія та природа гармонійно співіснують. Люди використовують відновлювальні джерела та дбають про екологію.
Вітаю вас у нашому місті. Ви гості з минулого?
Так, ми з 2025 року. Я і Марічка розробили проект міста майбутнього і хотіли побачити, як воно виглядає.
Ваші ідеї стали реальністю. Ми навчилися поєднувати технологічні процеси з турботою про природу.
Це надихає. Ми впевнилися, що наші зусилля можуть привести до такого прекрасного майбутнього.
Добре, бувайте! Хорошого вам подорожі!
Як пройшла ваша подорож?
Ми бачили майбутнє, де наші ідеї втілилися в життя.
Це мотивує нас працювати активніше, щоб зробити світ кращим.
Дякуємо вам за активну участь. Сьогодні ми побачили, як наше юне покоління уявляє майбутнє. Сподіваюся, що їхні ідеї надихнуть дорослих на створення кращого, збереження мирного світу.
До побачення!
До побачення!